Вітайте, вітайте, кохані мої. Так дуже дві лежаки. Таких лежаки, Лишки, лижки, лежаки. Яку тут натурального вложила, поцеліла огуречки. Чепіорку не давала, бо нема. я мам кохані, але покроїла разом з Петрушком з і Коперким. І молоді землячки і кавалечик філетіка з курчака, Очевидно, тут мам є ще mozzarellę z chlebem, trzeba będzie jeść, kawę sobie zrobię. Tu jeszcze dla Wiktorka. Ot, takie dla Wiktorka, ładnie. Bo... Życzę czy Wam smacznego, kto je teraz? 8.43 u mnie takie śniadanie z obiadem jakby. Nie wiem, bo słoneczko było już się zachmurzyło. Jeszcze mam takie piękne malinówki, które będzie jeść. І з e, хлебким і Там чарики сіпсуємо. Кохані моє, палемка так мені ładні одросла. Оце тут його трошки якби суха сіробі. Ого. І совчик мархевка. З грушком треба піти. Кохані, зучу вам дьонка. Зам вас на поради. Naprawdę Słyszycie, co ja mówię, rozmowy przez śniadanek, paparce ruskie.